Мене звати Кулик Микола, я учень 11 класу Хотинської гімназії. У гімназійному парламенті очолюю комісію партнерства, міжнародних відносин, толерантності та духовного розвитку. Навесні 2014 року ми започаткували проект «Покоління небайдужих». У рамках проекту ми спрямували свої дії на вирішення проблем військовослужбовців, надання їм конкретної матеріальної допомоги та моральної підтримки. У квітні минулого року були зібрані кошти в сумі 7300 гривень та продукти харчування для військовослужбовців Волинсько-Галицької радіотехнічної бригади, які несуть військову службу поблизу кордону з Кримом. У вересні туди ж, до кримського кордону, було передано зібрані гімназистами продукти харчування. Під час літніх канікул ми з друзями і скриньками збирали кошти на підтримку армії, які передавали в Чернівецьку благодійну організацію «Армія СОС» 1500 гривень та у міську організацію «Цитадель» 4246 гривень. У вересні нами в соціальній мережі була започаткована акція Ice Bucket Challenge на підтримку Збройних сил України. 2300 гривень, отриманих від цієї акції, ми передали громадській організації «Цитадель» для придбання бронежилета. Перед святом першого дзвоника активісти звернулися до учнів гімназії з пропозицією замість букетів вчителям 1 вересня зробити благодійні внески для підтримки воїнів, які беруть участь в АТО. Зібрані кошти в сумі 5 тисяч гривень було використано для організації відправки гуманітарної допомоги. Ініціативна група склала звернення до учнів шкіл району про збір продуктів та одягу для солдат української армії. Усі школи району відгукнулися на наш заклик. Було зібрано велику кількість одягу та продуктів харчування. Щоб підвищити бойовий дух воїнів, учні пишуть листи та малюють малюнки солдатам. Учителі нас підтримують в усіх наших справах. Свій одноденний заробіток вони передали на придбання бронежилетів, закупили два комплекти термобілизни. У грудні активістами проекту для жителів міста було організовано перегляд вистави Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської «Кайдашева сім'я». Виручені кошти та інші кошти, зібрані ініціативною групою до лютого місяця у сумі 1679 доларів, передано на придбання прицілу нічного бачення. Військовий керівник гімназії Володимир Іванович Юсько сам 5 разів супроводжував машину гуманітарної допомоги в зону АТО. Там він зустрічався із нашими земляками, їхніми бойовими побратимами. Допомога військовослужбовцям – почесна місія, адже на Сході зараз знаходиться 15 випускників нашої гімназії, батьки трьох наших учнів та завхоз нашої школи.